Тема уроку «Погода взимку». Я досліджую світ, другий клас. Природні явища впливають на наше життя, тому про них варто знати заздалегідь. Для цього люди здавна вчилися передбачати погоду. Погода – це стан нижнього шару повітряної оболонки нашої планети, атмосфери, у визначений час у конкретній місцевості. Ви бачите нашу Землю і навколо неї знаходиться повітряний шар, називається атмосфера. Займаються вивченням та дослідженням погоди синоптики. Для вивчення погоди вони користуються різними приладами, наприклад, термометри, флюгери, барометри, снігомірна рійка, портативна метеостанція, опадоміри. А так виглядає метеостанція. Синоптики вивчають температуру повітря, вимірюють за допомогою термометра, стан неба, ясно, хмарно або наполовину сонечко, наполовину хмари. Опади, які можуть бути, це дощ, сніг, гроза, град, силу та напрямок вітру за допомогою прибору флюгера. Взимку можуть бути різні природні явища – ожеледь, завірюха, ожеледиця, паморозь, снігопад, сильний сніг, мороз, відлига, хуртовина, на дахах висять бурульки. Тому потрібно враховувати це, коли виходиш на вулицю, одягатися відповідно по погоді та дотримуватися правил безпечної поведінки.